Доброго дня, шановні користувачі! Компанія Vodaland рада представити оновлену версію інструменту «Кабінет проектувальника». В ньому зібрані класичні інструменти, якими ви постійно користуєтесь, та нові фішки, які можуть бути корисні інженерам. В основному меню ви можете побачити три розділи: запит на технічне рішення, онлайн-розрахунки і технічна інформація. Найпопулярнішими з них є онлайн-розрахунки і технічна інформація, адже вони дають можливість отримати матеріал в будь-який час доби, незалежно від вашого місця знаходження, і навіть без допомоги відповідального менеджера. Тож з них і почнемо. Онлайн-розрахунки дозволяють розрахувати тип, кількість та габарити продукції, яка необхідна для вашого проекту. На сьогоднішній день ви маєте можливість зробити гідравлічний розрахунок водовідвідних лотків всіх серій, мостових лотків, розрахувати лотки для внутрішнього водовідведення із нержавіючої сталі, розрахувати продуктивність очисних споруд та ємностей, а також інфільтраційних дренажних елементів. Після чого ви можете скористатися розділом «Кошторисна таблиця» для розрахунку супутніх матеріалів, необхідних для монтажу даних виробів. Всі ваші розрахунки зберігаються в розділі «Мої розрахунки». Розділ «Технічна інформація» надає нам можливість отримати креслення по даній продукції, скористатися нашими каталогами, BIM-моделями, подивитися та відправити замовнику-підряднику відео про наші продукти. Продукція не завжди є стандартною, тому гідравліка може не показувати результати підбору. При цьому ми можемо розробити індивідуальне рішення. В такому випадку у вас є можливість подати запит на розробку технічного рішення через інтерфейс «Запит на технічне рішення». До слова, в ньому також є інформація про вашого персонального менеджера. Сподіваємось, користування кабінетом проєктувальника спростить та пришвидшить випуск ваших проєктів. В наступних відео ми більш детально ознайомимось з такими інструментами, як гідравлічний розрахунок лотків і підбір локально-очисних споруд. Тож пропонуємо вам переглянути їх також. Посилання в кінці відео.